Вітає всіх Кучерявий сад, що під Львовом, Оля Кучерява. За щораз намагаюсь на такому піднесенні вам вести відео, аби хоч трішки додати настрою в наші невеселі часи. Але починаючи від Кривого Рогу, закінчуючи Сумами, ці останні тижні, якось воно не про настрій точно. Хотіла перенести ті відео, але взагалі у саду вчасність – це чи не основна умова вдалої агротехніки. Якщо я розповім про це пізніше, ну не знаю, для когось, можливо, вже буде запізно слухати мої висновки, тому я отак спокійно по-діловому розкажу про те, що хотіла розповісти. А хотіла підвести підсумки різних своїх експериментів, скажімо так. Перше, це як подіяв квантум АміноФрост на троянди. Покажу, які температури були, які умови, в яких умовах були трояндочки і що з цього всього вийшло. Друге, про підсумки зимівлі під укриттям типу відра. До чого я це? Бо чула, що якщо висота укриття більша, ніж п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, то, як то кажуть, до одного місця ті укриття. Насправді покажу результати, і виходить, що все воно не зовсім так. Та багато про що різне, що по ходу буде приходити до голови. Що робитиму з рослинами зараз, після оцих всіх катаклізмів? Почнемо з квантум АміноФрост. Під відео, коли я пропонувала його використовувати, пані Оля Горянка написала такий чудовий віршик. І мені дуже хочеться його прочитати. Сьогодні знов експеримент у Олі на каналі, це про мене. Надіємось, що результат, звичайно ж, буде вдалим. Лиш диво, квантум нанести на ніжне листя квітів. Він від морозів захистить, щоб нам красі радіти. Дякую вам, пані Олечко, за такі приємні слова. Щодо квантуму, відразу зауважу, я не рекламую цей препарат. Просто, як і всі трояндарі, котрі навесні побачили свої трояндочки, що гарно перезимували, в кого перезимували, і повипускали листячко, кожен взявся за голову, чим можна їм допомогти перед оцими морозами. І я перелистала дуже багато різних препаратів, інструкції до них. Обрала квантум через що? Через те, що той, ну, препарат, в котрому було багато кріопротекторів, речовини, що знижують точку замерзання води і, відповідно, сприяють незнищенню клітин під час морозів. Плюс до всього він містить амінокислоти, а ми всі знаємо, що з амінокислот будуються білки, речовини білкової, протеїнової будови, пептидної будови, зокрема, наприклад, білки холодового шоку, так звані сі ес пі Cold Shock Proteins, чи білки теплового шоку, Hot, Heat Shock Proteins і так далі. І знаю трояндарів, котрі перед морозами обробляли мегафолом. Він теж з амінокислотами. Розказую чисто свої думки, нічого не стверджую. Просто в мене в голові такий знак питання висів на рахунок мегафолу, бо як не крути, а окрім амінокислот, мегафол містить біостимулятори росту. Ну і він як антистресант, але і як стимулятор. От не знаю, чи варто було перед морозами давати якісь стимулюючі речовини для росту, плюс ще десь чула, ну, не можу стверджувати так чи не так, ще не дізнавалась, не перевіряла, що мегафол сприяє накопиченню води в клітинах. Це прекрасно, якщо очікує нас посуха, а не морози. Могло бути по-всякому, могла занижена температура не дозволити простимулювати рослини, а амінокислоти зробили свою корисну дію. Я маю мегафол завжди в аптечці своїй, хоча він не є так, такий обов'язковий препарат. Цього разу в цих умовах вирішила його не використовувати, а шукати щось інше. Та думаю, якщо є вибір, був вибір обробити мегафолом або нічим не обробляти, то краще було обробити мегафолом. Це однозначно. Але я шукала щось інше і знайшла оцей квантум АміноФрост. Ним обробилося все, і дерева з пуп'янками, це ми вже бачимо результат. Насправді результат вдалий. І пуп'янки, і кущі, різні їстівні агруси, котрі вже мали на собі зелене листячко, і троянди, котрі я не змогла вкрити через те, що вони <laughs> занадто об'ємні. Ось П'єр де Ронсар. Це ми вже бачимо результат. Ще я щодня знімала температуру, робила заміри на термометрі.
Ну як заміри? <laughs> Фіксувала заміри термометру, щоб показати, які морози були. По днях розписала, які морози. Отже, найнижчі морози – це мінус чотири. Десь в нас в селі люди мали й мінус п'ять, але у мене на термометрі максимально було мінус чотири. Це не є такі страшні морози, але бачимо, жодні листочки не постраждали. Ті молодюсінькі листочки, я показуватиму саме троянди, ось вони, котрі були не вкриті, не вкриті. Перед нами жасмина, плетиста трояндочка, нові гілочки, як горобчики сидять, молоденькі гілочки на такій базовій гілці. Після морозів одне задоволення було дивитися на них. Ще хотіла сказати одну важливу річ, поки мороз, результатів ми не бачимо. Тільки після одного-двох днів тепла, коли активується обмін речовин, аж тоді видно наслідки морозу. Є не в одного трояндаря такі запитання, що от всю зиму троянди стояли гарненькі, прийшла весна, а вони бамці почорніли. Ай-яй-яй, весна, що ж наробила такого весна, чого не зробила зима? Насправді всі, всі зміни відбулися взимку, ну, можливо, не взимку, але тоді, коли були морози. Але ті зміни, законсервовані холодом, не були видочні. А ось коли потепліло, коли організм трояндочки активувався, коли почалося активне змертвіння вже пошкоджених тканин, аж тоді нам видно результати, оті капусні результати капусних морозів на невкритих трояндах. Це все я показую невкриті троянди. Вони ні взимку не були вкриті, ні тепер при оцих повторних заморозках. Батшеба, Остинка Батшеба, гарнюня моя, гарнюня моя. Думаю, вже все зрозуміло щодо моїх в саду результатів обробки препаратом Quantum АміноФрост. Я дуже задоволена. Дівчатка, у кого були більші мінуси, ніж чотири морозу, якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, і якщо ви обробляли Quantum АміноФрост. Мені просто дуже цікаво, до якої температури він гарно спрацював. Це для себе таку інформацію варто мати. А далі на майбутнє, вже якщо будуть Прогнозувати нам заморозки, вже жодних накриттів, жодних накриттів, вже просто пропшикаю квантум амінофростом і буду спокійна. А от після, після оцих катаклізмів дуже вдалим рішенням буде застосування ось цього мегафолу. Ще мудрі люди пропонують ізабіон. Я ніколи не користувалась, та потрібно спробувати. <laughs> Бачимо нарцисики, котрі на певних відео такі в снігу залипші у мене, а зараз вони гарненькі. Ми з чоловіком розбавили десь три відра, напевно, квантуму і пшикали просто все підряд. І кущі смородини, ось вони зелененькі, наче не відчули морозу. І форзицію, і квіти, і нарциси, я не знаю. Хоча, я думаю, нарциси і без квантуму, без, без справилися без проблем. Та ми вже так, якщо взяли оприскувач до рук, то вже взяли. Перед нами зараз моя така цікава в плані свого забарвлення троянда Джекіс Фаворит. Теж вона і зараз була без вкривання, і цілу зиму також. І для мене дуже дивним явищем було почорніння, потемніння, скажімо так, пагонів, великої кількості пагонів. Цю тему підіймали дуже багато людей, щира вдячність всім, хто торкнувся цієї теми, хто підказував, хто розвивав цю тему. Ще в мене в голові, це завжди так буває, залишились запитання щодо цих потемнінь на пагонах, бо ми знаємо, що протистресові речовини, барвники, що утворюються у рослинах, вони і знешкоджують ультрафіолет, і є речовинами, так би мовити, засмаги. Ціла група таких є речовин, флавоноїдів, але нам тої хімії не дуже треба. І до них належать антоціаніни, котрі якраз оці синюшно-бордові забарвлення надають. Мені було дивно, чому вони оперізують повністю пагін, а не з'являються лише зі сторони сонця. Вони повністю пагін огортали. Це раз. Ну, припустимо, що це реакція на температурні такі стрибки, а не на ультрафіолет. І тому ті пагони зі всіх боків потемніли. Але в чим справа, по-друге, не всі пагони так зреагували. Деякі темні, чорні, а деякі на одному і тому кущі зелені. І не тільки там зверху, знизу, і знизу є зелені, і знизу є чорні. Ось бачимо, в центрі зелені, по краях чорні. Невже температура навколо оцих зелених була інша, ніж навколо отих чорних? Ну, можливо, молодші, старші. Тут є якась, звісно, на це відповідь. От питання і залишаю відкритим.
І, звісно, за тих ж умов були різні троянди, та почорніли в мене, напевно, лише два кущі. Джекіс Фаворит і єдина троянда, котра змерзла в моєму саду, це Еліна. Я вже показувала, як її чуть не на нуль, та таки не чуть не на нуль, а таки на нуль зрізала. А решта якось не стресанули аж настільки від температур зимових. Найбільші морози мінус чотирнадцять на голу землю. Ось ця красуня Лариса, Ларочка, теж за тих ж самих умов була у саду, вона й недалеко посаджена від Джекіса, але тут ми не бачимо жодних антоціанінів на пагонах. Ну, звісно, кожен сорт має свої якісь особливості в обміні речовин. І після всіх морозів, заморозків, дивіться, форзиція, яка була, як вона серед снігів світилася мені сонечком яскравим. Ми її теж покропили, і квіти абсолютно не зіпсувалися при мінус чотири. Абсолютно квіточка, я ще розумію листочки, але пелюсточки квіток – це прекрасно. Це прекрасно. Ще раз повторюся, надихнувшись результатом дії амінофросту, я нарешті познімала весь свій циганський табір, оті всі халабудиська. Звільнила троянди вже без страху повторних заморозків. Можливо, вони й будуть, та ми їх, трояндочки, візьмемо та й оприскаємо. Коли будувала халабуди, до речі, це досить працезатратна така штука, процедура. Коли будувала халабуди, звучали версії, їх може розвіяти вітром, рознести, розвалити. Ось мій сад вже без халабуд. Так ось, так я їх дещо модифікувала, але то зараз вже вам не буде цікаво, а перед наступним сезоном. Дивіться, які рослинки з-під халабуд, божечко. Я рада, що я будувала ті халабуди, воно вартує того. І халабуда була вища. Там був певний об'єм, і в тому об'ємі законсервоване повітря. В плані температурна, температурний режим стабільніший. Дивіться, оце все було під халабудами, високі кущі, які вони зараз гарнюсі, вони просто сяся ляля. Хочу договорити, модифікувала ті халабуди і можу сміливо собі присвоїти звання почесного будівельника, бо ні одна халабуда не розлетілась, не розвалилася. Все було прекрасно, вони вистояли. Ура! Ура, ура, ура! Дивіться, ну, ну хіба це не краса? Ну хіба це не краса? Для чистоти експерименту або заради справедливості мушу сказати, найбільші морози мінус чотирнадцять, мінус п'ятнадцять. От якби мінус двадцять з чимось, не знаю. Але мені виглядає, що теж би гарно троянди в цих халабудах перезимували.
А ще у кімнаті в мене є такий горшковий, горщиковий аромосад. І ось розмарин заквітнув, милуюсь на нього, нюхаю. Такі назбирала різні цікаві рослинки в свій аромосад з горш-, в горщиках. Колись поділюся на цю тему інформацією. А поки що милуємося і бачимо, вже не бачимо, але потім побачимо, там під халабуди ще потрапили нарциси. Вони такі висвітлені, мають листя без світла, без сонечка. Нічого, відновляться. І от якщо навесні мене запитати, варто чи не варто на зиму вкривати троянди, мордуватися з тими всіма тканинами, ну, всім, всім укривним матеріалом, то зараз, дивлячись на оцих красунчиків, варто. Для, ну, я для себе роблю висновок, варто. Чисте, чиста совість, спокійне серце, троянди щасливі. Ще двома словами, раз це такий підсумкове десь відео, ще двома словами хочу торкнутися теми азотних добрив і зимівлі, ну як спряжена кількість азотних добрив і зимівля троянд. У мене в саду лише одна Еліна постраждала. Це були вкриті троянди, так, вони гарнюні, але в мене багато троянд було і не вкритих, зовсім не вкритих. Ну, абсолютно навіть не підгорнутих нічим. Хоча як підгорнути, там вимерзання до рівня підгортання все рівно піде. Я пов'язую деякою мірою це з тим, що я не перегодовую троянди свої азотом. Ну і мінус чотирнадцять, це, звісно, не мінус двадцять. Тут теж, ну, потрібно це враховувати. Коли торкатись теми азоту, не потрібно впадати в якісь крайнощі в думках. Азот дуже потрібний. І якщо я говорю не перегодовувати, це не означає, що його зовсім не давати чи його боятися. Розмови велися про те, що азот, так, азот, він стимулює вегетативну масу, ростові процеси, синтез гормонів. Хочу сказати, так, азот потрібний для гормонів, але ми розуміємо, що гормони виробляються в рослинному організмі, а в нашому то й взагалі, якщо є такі там, не знаю, порівняльні якісь дані, що якщо взяти все людство і вичавити з нас всіх людей гормони, всі гормони всього людства помістяться в чайну ложечку.
У рослин я намагалася взнати, в яких дозах виробляються фітогормони, особливо фітогормони росту, котрі містять в своєму складі Н, нітроген, ну, по-старому азот. Так ось, там такі мінімальні дози, я вам їх зачитаю, я навіть їх запам'ятовувати не збираюся. Ну, це щоб не бути голослівною. Там десять в мінус п'ять і десять в мінус дванадцять моль на літр. Якщо перевести в наші звичні грами, це одна і сімдесят п'ять міліграмів, якщо ця більша доза на літр, або нуль сто сімдесят п'ять нанограмів. Далі я взяла добриво, де три відсотки азоту. Наприклад, чистий лист дає дуже найменший, який можна відсоток азоту. То, якщо це добриво йде тридцять грамів на дев'ять літрів води, інструкцію почитала, то виходить, і там три відсотки цього нітрогену, це виходить, що в одному літрі ми матимемо у мільярди або у сотні разів більше азоту, ніж його потрібно для гормонів. Ну, тобто азот для гормонів тут абсолютно не про конячу дозу. Тут навіть мінімальний азот для гормонів вистачить. Але він ще не лише в гормонах, він в багатьох різних речовинах, він потрібний, він необхідний. Його потрібно давати, але не забагато. Ну, зимівля моїх троянд десь підтвердила мої думки. Можливо, ще якісь чинники спрацювали, тут не без того. Але я хочу, щоб у всіх гарно зимували троянди, тому ділюся, ділюся своїм досвідом, своїми враженнями, своїми результатами, своїми думками. Якщо вони десь вам здаються хибними, я готова до діалогу. Завжди практика – це такий кінцевий перевіряльник цінності наших думок. От що реально ми бачимо, от з цього ми вже й можемо робити конкретні висновки. Часто трояндарі одні говорять одне, другі друге, і новенькі не знають, на що орієнтуватися. Ви просто подивіться на троянди тих людей, котрі щось розповідають. Якщо вам подобаються ті шикардосні троянди, можна сміливо слухати поради таких трояндарів. У кого результати дуже хороші, от тих людей ми слухаємо, враховуючи умови зростання троянд, ґрунти, клімат, частина України і так далі. Навіть мікроклімат, десь все рівно люди ж розповідають. На закінчення, <laughs> ішовши по Львову, ну, потрібно мені було. Дивіться, що я побачила під балконами багатоповерхівки. Які все-таки наші люди майстровиті, слона. Ви подивіться, якого слона з переплетених лоз зліпили, і віслючка. А ще в них такі очі сумні. Ми говорили про це всяке Кроплення, оброблення, ще би ту мускалоту чимось покропити, аби, аби не псувало життя іншим нормальним людям. Ось такий парканець, а ще зміюку не побачила, там три тваринки. А по периметру ротик зміюки стрічкою червоною обмотаний. Це ж треба, яка, яка фантазія і скільки праці. Львів, ми тут як Бога за пазухою порівняно зі Східною Україною. Тримаймося, українці, мусимо триматися. Всім здоров'я, витримки, мудрості. Слава Україні!